Слава Україні! Продовжуємо автоматизувати нашу довіреність. Тут я трохи щось забув, що вже випадаючий список треба поміняти, тому що його тут просто немає. Знімаємо захист. Йдемо довідник МВО, формули, задати ім'я МВО list. Переходимо сюди, дані, перевірка даних, список, list МВО. Появився. І коли ми будемо додавати когось, у нас буде збільшуватися з закриттям довіреності. Давайте восьму попробуємо закрити. Перевірити, чи все працює. Є. Я би ще хотів прямо звідси закривати. Перше, нам це все на друк виводити не треба. Нам тільки так. До речі, також ссылка того, що нам треба перенаправити на таблицю нашу довідник МВО. ТБ МВО. Є. Тут також не є, а щоб воно на прізвище, ім'я по батькові посилалося. Типу на таблицю. Хотів би я ще тут закривати довіреність. Коли ми будемо закривати, тут не видно, що це за довіреність. А з журналу реєстрації так, щоб ми стали і закрили. Тут можна зробити взагалі не так. Оце вирізаємо, вставляємо ще один об'єкт. Текст. Тут не виходить, тут вставляємо цю галочку, форматуємо. Можливо, додаємо ще рядок. По-перше, групуємо. По-друге, закріплюємо область, щоб назавжди цю кнопку було видно. Закріпити області. Я в відео своєму показував, як це робити. Так, і до речі, тут також закріпляємо область, щоб завжди було видно кнопку «Додати в довіреність». Оцей макрос ми чуть переробимо. Вставляємо модуль Close Trust, Close Trust 2. Так, тут у нас є закрита довіреність, ми її копіюємо, сюди вставляємо. І трошечки міняємо. Це нам не потрібно.
Номер буде у нас, ми зразу будемо витягувати. Стаємо сюди і зразу ж номер у нас в першій клітинці, то ми його і закриваємо. Хай це буде 9, наприклад, щоб не повторювалося. Забираємо. Тут не міняємо. Тут не міняємо. Тут також перевірку, якщо ми cancel натиснемо, щоб воно вийшло з процедури. Ну, в принципі, все. Тепер треба його просто призначити. Значить, макрос Close Trust 2. От він є, довіреність всім закрита. Можна ще додати на оцей значочок теж ми вішаємо цей макрос. Довіреність номер спроб, щоб ми бачили, яку довіреність ми закриваємо. Так. Так. Довіреність номер 9. Все у нас те, що я хотів. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей.